Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, сім'ю, церкву, глядачів і декілька думок сьогодні вранці, як завжди, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував на таку трохи філософську тему, але я зважив на те, що Біблія вона дає деякі свої рекомендації до цієї теми. А тема така – право на щастя. Інколи ми чуємо, що кажуть, кожен має право на своє щастя. І я собі пороздумував, що я роблю, щоб бути щасливим, чи моє бажання щастя у такий спосіб робить людей щасливими навколо. Ось, і чи вони стають нещасними від мого щастя. Та у чому є міра мого та вашого щастя? Кожен має своє мірило щастя, і воно різне в свій час. Я собі розміркував про те, що тут у нас в Україні інколи мірилом щастя був просто звичайний шматочок хліба. І батьки були дуже щасливі, коли мали можливість дати цей шматочок хліба, поділити в сім'ї, дітям дати, і щоб ще їм трохи залишилось. Ось. І інколи прості речі, вони були великим щастям. Той саме одяг, житло, сім'я, дітки, здоров'я, і людина була щаслива. Але якщо спитати, що є твоїм щастям чи моїм щастям, і чого не достає, щоби бути щасливим. Я собі е, вздовж декілька тижнів мені на серце впало декілька прикладів, е, наскільки різниця є різниця між щастям різних людей. Я дивився одну передачу, і там свідоцтво одного воїна, і він починав свої слова з того, що я рахую, що я дуже щаслива людина. Але коли згодом я придивився, у нього протези, нога ампутована, але він зважив на деякі речі, на які я не зважив. Він каже, я дуже щасливий, що Бог зберіг мені моє життя. Ті, що були зі мною, мої товариші, мої друзі, вони загинули. Він каже, я щасливий. І я хочу зважити, я собі подумав, чи я був би щасливий, якби мені ампутували ногу. А він каже, я маю саме великий дар, який Бог дав мені, то моє життя.
Ось, і ну, це важливо. Знаєте, я на, на цій неділі ще одне те, що доторкнулося дуже до мого серця. Десь на Західній Україні, ось в, в капличці залишили немовля, дитиночку. І я не беруся судити того, хто залишив, але я гадаю, що, можливо, людина шукала щастя для, для себе і вирішила, що це дуже велике тягар для неї дитинка, і вона кинула її. Можливо, вона буде здобувати своє щастя. Але я зважив на те, що для дитинки, отой, що залишили, скоріш за все, великим щастям було би, аби якась добра родина усиновила і взяла її в родину, щоб дитинка не попала в сиротинець. І тому ми мірило щастя у кожного своє. А згадав ще один такий приклад, коли мої діти вчилися, і одна з донечок приїхала з своєю такою подружайкою. Ось, і вони були в нас, і відпочивали, займалися своїми там справами студентськими. Ось, а коли вони збирались їхати вже на зворотній шлях собі і виходили з дому, я обійняв доню, поцьомав, сказав, що я її дуже люблю. І згодом, коли вона приїхала наступний раз, вона каже, знаєш, що мені сказала моя подруга? Кажу, що? Вона каже, я ніколи в житті не мала такого щастя, щоб мій тато обняв мене, поцілував і сказав, що він мене любить. Тому щастя – це таке відчуття радості, внутрішнього миру, гармонії з собою та зі світом. Усе це те, що робить життя приємним. Це любов, це сім'я, це здоров'я, це здійснення мрій і, можливо, якийсь успіх в якихось добрих, важливих справах. Але у Біблії слово «щастя» в сучасному такому розумінні ми не знаходимо, ми знаходимо слово «блаженство». Це радість, мир, які описують щастя людини. Ось, і тому декілька біблейських думок з цього приводу. Ось, читаючи Слово Боже, я знайшов, що щастя, воно приходить від Бога. Я ще згадую на моїй пам'ять, коли я був підлітком, дуже часто в нас в зборах в церкві одна людина, вона розказувала вірша і казала, він починався так: «Все життя шукав я щастя, але без Бога». І далі ціла поема, і тільки в кінці ця людина, вона каже, що я шукав там, де його немає. І Біблія, вона підтверджує такі думки, вона каже, що справжнє щастя приходить від Бога.
сто сорок третій псалом, п'ятнадцятий віршик. «Блаженний народ, у якого Господь є Бог. Щасливий є той, хто має багатство, успіх. Не той, хто має багатство, успіх, а той, хто знає Бога і живе з ним». Знаєте, я собі згадав приклад, це дванадцятий розділ Луки, з п'ятнадцятого віршика по двадцять перший віршик. І там Господь, він приводить людям притчу. Притчу про, я би сказав так, тут написано багатого чоловіка, я би сказав багатого фермера. Бо він каже, що він мав дуже гарний урожай, і в нього були ці <clears throat> клуні великі, але там в них не вмістився цей новий врожай. Він каже, все зруйную, настрою всього нового, засиплю все в нові ці клуні і скажу своїй душі, що живи, їж, пий, спочивай, веселися. Але Господь каже, але Бог промовив і сказав, нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому то буде? І далі він підводить таке резюме і каже так, так буває з тими, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. І я гадаю, що саме велике багатство і саме велика радість дійсно мати розуміння і мати справжнє щастя, що щастя приходить від Господа, і сам Бог є для людини, яка має це щастя. От. Наступне, що я собі зважив, Слово Боже каже, що щастя або блаженство, воно є в послуху Божому Слову. Бо Господь, Він звертається до людей, Він має добрий намір для кожної людини. Ми читаємо це всім відомий Псалом один, і тут перший, другий віршик. «Блажений чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дороги грішних і не сів на престолі з губителями, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумує вдень і вночі». Одного разу я собі розмірковував про Боже Слово, і я собі подумав про те, і міркував про те, що воно є як інструкція до щастя для людини. І тут Господь, Він просто показує деякі речі, що ти повинен робити, а що не повинен робити. І завжди є плід того, якщо я дійсно до цього докладаю зусилля. І тут третій віршик, Давид каже, він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у свою пору, і листя якого не опадає. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Вже десь, напевно, третій рік у нас тут засухи такі. І знаєте, що трапляється? Тут я читаю, що дерево посаджене біля потоків води.
А зимні яблуки, які ще повинні там аж до жовтня бути, вони вже всі пооблітали. Немає вологи, немає води, і дерево скидує все те, що може привести до того, що воно саме загине. І він тут, Господь, через Давида, він каже, що блаженна людина, вона буде як дерево біля потоків води. Людина відчуває справжню радість і мир, коли живе з Божими заповідями, а не за світськими цінностями і правилами. Бо я би хотів сказати, що цінності світські, вони геть навпаки все показують. Ось. І коли читаємо Слово Боже, то знаходимо цілу проповідь Ісуса Христа про щастя. Це люди, які віруючі, читають Євангелію, то вони називають ту проповідь блаженства. Ціла проповідь. І коли ми читаємо це Матвія, п'ятий розділ, з третього по дванадцятий віршик, почитайте. Ось, Ісус називає щасливими тих, хто має чисте серце, хто миротворець, хто лагідний, тих, хто жадають правди, і навіть тих, кого переслідують за правду. Ось, це дуже парадоксально, бо світ вважає щастям розкіш, успіх, а Ісус називає щасливими тих, хто покладається на Бога і живе за Його заповідями. Ось. Ще хочу зважити, що все людське щастя і всі його цінності, вони тимчасові. Тобто нема нічого вічного для людини, і тому а, хочу сказати, що девізом людей, які не знають Господа, він десь, десь близько такий: їж, пий, веселися, бо завтра помреш, а там все, там більш нічого не є. Але ми знаємо, що Біблія про то говорить. І Біблія говорить, це говорить сам Господь Ісус Христос, Він запрошує своїх вірних і каже, де я, там і слуга мій буде. Він каже, що я хочу, щоб ви були завжди зі мною. Ми читаємо Об'явлення, двадцять перший розділ, четвертий віршик. Господь каже так: «І витре Бог кожну сльозу з очей їх, і смерті не буде вже, ні смутку, ні крику, ні болю не буде більше». Тобто людина прийде до того, хто є джерелом щастя для кожної людини. От. І тому за Біблією щастя – це не випадкова удача та матеріальний комфорт, а життя з Богом – це внутрішній мир, радість у Христі та надія на вічність. І тому декілька таких ось думок. Коли ми читаємо Псалом тридцять другий, перший, другий віршик, Псалом тридцять другий, перший, другий віршик, Давид каже так: «Блаженний той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якої Господь не зарахує провини і в кому немає підступу». І це велика радість, коли ми розуміємо, що ми, як недосконалі люди, можемо мати прощення. І Господь, який знімає всяку провину, коли ми приходимо і каємося. тридцять третій вірш, Псалом дванадцятий віршик. «Блажений народ, що Бог у нього Господь, народ, якого Він вибрав у спадщину собі, у спадок собі». Він каже, блажен народ, у якого Господь є Бог. І це дуже важливо. Притчі три тринадцять. Блаженний той чоловік, що знайшов мудрість, і людина, що одержала розум. І коли ми читаємо Слово Боже, то Соломон там каже наступне, що початок мудрості – то страх Божий, це пізнання Його. Це тоді, коли ми схиляємося в великому смирінні перед Ньому, і Господь відкриває розум, щоби бачити, чути і щоби мати Боже благословіння. Новий заповіт говорить про щастя, деякі такі речі. Ми читаємо Луки одинадцять двадцять вісім. Блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. І знаєте, це той момент, коли ми про те, що Павло казав, що Слово Христово нехай буде рясно в вас, в кожному з нас, щоб воно пробувало рясно. І це слова Божої надії, це слова блаженства, це слова захисту і нашого проголошення. Ось. І Яків, читаємо перший розділ, дванадцятий віршик. Блаженний муж, що витерпить випробування, бо бувши випробуваний, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тому, хто любить його. Хто буде мати випробування, і той, хто його що зробить, витерпить випробування, ідучи з Господом Ісусом. І це буде, і це ми маємо велике щастя, що ми не долаємо цю дорогу самі. Давид каже, що якщо я піду і долиною смертної тіні, не буду боятися зла, от, тому що ти зі мною. І це велике щастя розуміти, що ти не покинутий. В цьому світі багато з нас ми бачили зраду в своєму житті, коли близькі, чи друзі, чи ще хтось а, зраджували і кидали, а Господь каже, я пройду все твоє життя і аж до вічності хочу бути з тобою. І ще що хочу зважити, що Господь, Він каже, я даю вам велику обітницю, обітницю на вічність. І ми читаємо Об'явлення чотирнадцять три. Блаженні мертві, що відтепер умирають в Господі. Тому що ця смерть – це просто перехід. І Павло казав, що для мене життя Христос, щоб я хотів розрішитися і бути з Ним. Ось, і Господь це підтверджує. І ще декілька таких моментів, на які я собі зважив. Можливо, це як принципи чи а якісь правила Божі, щоби мати справжнього щастя. От. І, і тому перше, мати Бога за Господа, як ми тільки що читали, щоб мати Бога за Господа. В чому це суть? Інколи до Ісуса приходили люди, і вони казали: «Господи, Господи». Він каже, що ви називаєте мене Господи, коли не чините те, що я кажу. І тому, якщо Бог є мій, моїм Господом, то я приймаю Його слово, заповіді, що я роблю, я їх виконую, бо це на благо, це на щастя для мене. Наступне – довіряти Богу і шукати Його волю. Ось, і тридцять дев'ятий псалом, п'ятий віршик, Давид каже: «Блажений той, хто покладається на Господа». І кожен з нас в своєму житті бачив моменти, коли ми покладалися на людей, і люди, вони або зраджували, або робили деякі речі, не були вірними в тому, що вони казали або обіцяли. Ось, наступне – жити за Словом Божим, і ми вже говорили про це, ось, що дуже важливо сьогодні, бо Слово Боже каже, що блаженно слухати і виконувати слова книги цієї, бо це принесе благословіння. Наступне – радіти у прощенні гріхів. І ми вже казали, що блаженна людина, кому прощена провина. І не ходити з цим тягарем, бути чистим серцем, бо це дає таку унікальну можливість, і Господь каже, хто має чисте серце, той Бога побачить, той буде мати таке спілкування. Він каже, що щастям і бути людиною миротворцем, не людиною той, хто починає сварки, хто розпалює вогонь ненависті, зла і, і прочих речей. Каже, будь щасливим, будь миротворцем. Сьоме, зберігати смиріння. І Господь каже, блаженні ті, хто вбогі духом. І це не говориться про убогість ума чи ще чогось. Це говориться про те, що людина, яка жадає набагато більше від Господа мати Його благословіння, Його слова, спілкування і пізнання. Ось, і тому він каже, що блаженні такі люди, бо вони будуть мати відповідь від Господа. Наступне – мати витривалість у випробуванні. І Яків каже, що блаженний муж, який витерпить випробування. І ми маємо щастя, і я вже казав про це, що Господь Він не полишує. А ще про що каже Біблія, що ми можемо бути щасливими, коли ми милостиві. І Ісус каже, Матфія п'ять сім, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ось що Божа милість, яку ми отримуємо, вона повинна бути а, плодом милості в нашому житті, щоб і ми мали милостиве серце. Ось, і останнє, мати надію на вічність з Богом. Ісус каже, і так, де я, там і слуга мій буде. Якби все це сформувати, то ми могли би сказати таке невеличке резюме, що а якщо людина дотримується, і це є життям її, ці дві Божі заповіді, любити Господа і любити ближнього, то це приносить успіх в її життя. Ось, і ця Вся побудова, вона стоїть на фундаменті цих а, заповідей Божих. Ось. І наостанок людина щаслива, коли вона виконує своє покликання в Бозі, і вона буде бачити результат і плід в своєму житті. І тому ще раз таке питання для всіх нас, для себе пороздумуйте, що є мірою вашого щастя сьогодні, що вам не достає, чи що треба, щоб було у вас, щоб ви відчували себе щасливим. І хай Господь поведе Духом Святим і відкриє розум і серце, бо пізнання Господа, воно приводить до того, що ми розуміємо, що щастя тут на землі, воно таке, як казав, Слово Боже каже, як ото удар молотка, як пар, як, як оце подих вітру. І більш за все у людини є випробування і такі всі речі. Але, незважаючи на все це, чи я щаслива людина. Амінь. Давайте ми помолимось. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі сьогодні за ці роздуми. Допоможи мати вдячне серце і, Господи, радіти і мати щастя з того, що ми вже маємо. Ми дуже вдячні, Господи, що Ти є нашим захистом, що Ти турбуєшся про те, щоб ми мали хліб і до хліба, мали одяг і мали кришу над головою, дах над головою. Дякую Тобі за це. Свої долі ми віддаємо в Твої святі руки, бо тільки з Тобою ми можемо відчувати і безпеку, і радість, і щастя. Почуй нас, Господи, і даруй цю благодать в життя кожної людини. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Згадайте ці хвилини, часи, а може там якийсь період щастя вашого життя і подякуйте за те Господу. Ось. І хай сам Господь збереже вас, ваших діток, онуків, близьких, рідних, братів, сестер, церкви, домівки ваші, хай Божий покров буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.